Друзі, вітаю вас усіх. Нехай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Знову продовжую відповідати на ті питання, які кидають мені в кошик. І я обіцяв людям, які в церкві кидають або пишуть, відповідати на якісь питання десь в телеграм-каналі, десь в проповідях, десь в передачах, можливо, через якісь послання, давати людям розуміння того, як я споглядаю на ті чи інші моменти. Одне з питань, чи, пастор, те, що я маю бажання зараз ходити в спортзал, чи це є гріхом, чи не є гріхом, тому що мені говорять, що це дурна справа, що в цьому немає ніякої користі. Там приводять текст, що тілесна вправа, вона мало корисна. І тому, що це не духовна, а я духовна людина, повинен бути духовною людиною. І що мені робити там з цим спортзалом і так далі. Читаю цей текст і міркую з вами про наше життя. Це 1 Тимофія 4:8. Тут написано так: тілесні вправи, наприклад, в спортзалі або зарядка, гімнастика, цінні лише в одному. Тобто вони мають цінність, бачите? Але в одному. А служіння Богу, або служба Богу, або благочестя, або побожність має загальну цінність, бо вона несе служіння Богу, служба Богу, несе благословіння як у цьому житті, так і у майбутньому. Ось коли ми маємо служіння, апостол Павло говорить, що служба Богу, вона має загальну цінність і вона приносить, служба Богу, служіння Богу, приносить благословіння і в цьому житті, і маємо нагороду і там, в майбутньому житті з Ісусом. Буде плід нашого служіння, буде нагорода і буде благословіння. А тілесні вправи, вони мають теж цінність, тому що коли лошадь здорова, не хвора, хвора лошадь багато не зробить. Тому коли лошадь здорова, і вона робить, це я так утрірую вже, робить гімнастику, ходить десь в спортзал, робить зарядку, то лошадь здорова краща, і вона більше зробить, і вона більше має спроможності, ніж хвора лошадь. І коли ти маєш здоров'я, Ти можеш служити набагато сильніше і потужніше, ніж коли в тебе цього здоров'я нема. Знову, дивіться, тілесні вправи або спортзала, гімнастика, зарядка, вони мають цінність для твоєї фізичної людини. Тому що ти будеш гарно виглядати, себе почувати, в тебе буде здоров'я на служіння, на те, щоб брати відповідальність, робити, працювати, служити, співати і так далі. Коли здоров'я немає, ти лежиш вдома і ти нічого не можеш. Це не те, що повинно бути в твоєму житті. Але коли ми говоримо про побожність, благочестя, коли ми говоримо про служіння і службу Богу, то вона має цінність сьогодні і користь не тільки в цьому житті, а і в майбутньому. А коли ми говоримо за здоров'я, він говорить, що воно має цінність тільки в цьому житті, тому що в майбутньому житті у тебе буде нове тіло, воно буде не тліюче, не боліюче, воно буде прославлене, воно буде безсмертне, воно буде вічне, воно буде здорове, воно буде сильне. Тому там уже це тіло, воно сенсу в майбутньому, в вічності, в небесному Єрусалимі, в спасінні не грає ролі. Воно грає роль тут. І ти повинен дивитися за собою, щоб в тебе були сили. Іти далі за Господом, бути сильним, спроможним, брати свої відповідальності за дітей, за дружини, працювати, служити, бігати і все робити те, що потрібно робити, те, що Бог тобі поручив. Тому я думаю, що треба сьогодні нам це зрозуміти. Воно має цінність і користь, коли ти доглядаєш за собою фізично. Але набагато більше сьогодні має цінність і користь, коли ти сьогодні і служиш Богові, і в тому даже числі своїм здоров'ям, своєю фізичною людиною, тим, що ти сильний і спроможний. Тому благословляю тебе, будь сильним, займайся гімнастикою, роби зарядку, є гроші, можливість, іди в спортзал, немає грошей, йди на турніки, на брусья, і здорова лошадь або здоровий служитель, і ментально, і фізично він зможе зробити більше, ніж той же ментально здоровий служитель, тільки хворий служитель. Тому хай Бог дасть тобі зцілення, якщо ти хворий, а якщо ти здоровий, пильнуй за своїм здоров'ям, не гріши і займайся спортом. Амінь.